Перелік речей, які Бог особливо не любить. Є, гріхів є багато, але є речі, які Бог дуже не любить. І якщо їх робити, то можна попасти під особливий гнів Божий. Оце пункти ми будемо перераховувати. Проклинати свого батька не просто не шанувати, не просто не слухати, а проклинати. Це може закінчитись плачевно для людини дуже, коли говорити погані слова. Ти можеш не казати цього слова «тату, я тебе проклинаю». Ти можеш це перефразувати по-іншому, щоб тобі, тату, отак було і сяк було. То Господь каже, держись після того, як ти це зробиш. Попадеш під Божу палицю серйозно. Ці речі не можна робити. Є рід, який проклинає батька і не благословляє матері. Тобто батьків треба любити, батьків треба шанувати і благословляти. Благослови, Господи, мого батька, мою матір, будь ласка. Це теж погано, але це м'якша форма, тому що батьки мають владу від Бога над дітьми, діти не мають влади над батьками. Тому вони як владу маючі, якщо щось скажуть погано в адрес дитини, то, то буде гірше. Коли батьки дітей проклинають, Бог теж з них запитає, але це не так страшно, як навпаки. Тому що батьки тебе родили, вони тебе викормили, вони мають владу над тобою в духовному світі, і це дуже небезпечно. Іти проти волі батьків вкрай небажано, тому що Бог за цим дуже пильнує. дванадцятий вірш. Є рід, який чистий в очах своїх, але не обмитий від нечистоти своєї. Тобто людина в гріхах по самі вуха, но вона цього, бідна, не бачить, їй здається, що вона чиста і свята. І в Божих очах дуже це є неприємно. Христос сказав, якщо би ви не казали, що ви зрячі, я би вам допоміг, фарисеям. Блудникам поміг, митарям поміг, а фарисеям не поміг. Чому? Бо блудники і митарі признали, що вони бідні і нещасні. Фарисеї і книжники відказалися це признавати. Проста людина в церкві ще може помолитися, Боже, прости мені мої гріхи. Пастор уже під питанням, щоб при людях це сказав, і єпископ ще під більшим питанням. Чим вище людина займає місце в суспільстві, тим більше вона не хоче визнати, що вона така сама смертна, як всі інші. І в цьому є велика небезпека. Думати, що ти хороший, коли ти в гріхах по самі вуха. Є рід, якого очі гордовиті і повіки його підняті. Що значить повіки підняті?
Гордо дивиться, так? Звисока. Підняті повіки – це людина, яка звисока дивиться на інших людей, Бог такого не любить. Ось шість, що ненавидить Бог, навіть сім, що гидота, очі горді. Бог дуже не любить гординю, коли людина з себе щось показує і рахує, що вона чимось краще, всі їй винні. От Бог це не любить. Бог. Всі, всі люди мають гріхи, но, но, но горді люди ніколи Богу не подобались і ніколи не сподобаються ні в старому, ні в новому. Тому що написано, Бог гордим противиться. Ти гордий, у тебе прямий противник не диявол, а Бог. Він тебе не може благословити, бо у тебе горде серце. І чим більше, тим, тим гірше. чотирнадцять. Є рід, якого зуби як мечі, а щелепи як ножі, щоб пожирати убогих на землі і нужденних між людьми. Про кого йдеться? Зуби як мечі. Буквально є люди, які горіхи зубами ламають. Я якби зламав, мені би вся челюсть вилетіла. А є люди, мають такі зуби. Це про них? Це переносно, духовно. Так, що значить зуби як мечі? Їдять людей, словом вбивають. Це просто людина своїми словами може з'їсти. З'їсти. Така кровожадна людина. І Бог, щоб пожирати убогих, особливо бідних, так, бо сильний заступиться за себе, бідному не можна, бідний за себе не може заступитись, і їх просто з'їдають, цих бідних людей, то Бог каже, що він це не любить.